Існує східний вислів: якщо учень готовий, то й вчитель знайдеться. Дійсно, внутрішня мотивація значно краща за зовнішню. Легко вчити того, хто хоче вчитися. Ми живемо у цікавий час змін. І щоб учні були вмотивовані, насамперед має бути вмотивований сам вчитель. Адже саме ми є прикладом для наших дітей. Я Іващук Ольга Михайлівна. Одразу після закінчення Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича у 2015 році за спеціальністю філолог-викладач української мови та літератури почала працювати у загальноосвітній школі перших-третіх ступенів села Вашківці, нині Вашковецький ліцей. Працюю восьмий рік на посаді вчителя української мови та літератури. У 2023 році була проатестована та отримала другу кваліфікаційну категорію. Вже другий рік викладаю у класі нової української школи. Нова українська школа – це навчання по-новому. На перший погляд, це ті ж самі уроки, що тривають від дзвінка до дзвінка. Але змінився підхід до навчання. Саме використання інноваційних технологій, інтерактивних вправ, методів, компетентнісного підходу допомагає готувати школяра до життя. Крім традиційних уроків, мої учні активно задіяні на різнопланових заходах до Дня писемності, до Дня рідної мови, відзначення важливих дат та загальношкільних заходах. Також активно долучаються до Всеукраїнської олімпіади та онлайн-олімпіад і конкурсів на освітніх платформах «Наурок» та Всеосвіті. Приймаємо участь у творчих конкурсах. Оформлення класного приміщення відіграє важливу функцію у навчанні та вихованні здобувачів освіти. Саме освітній простір може розвинути у дітей бажання пізнавати, досліджувати та вивчати щось нове. У моєму кабінеті розміщено насамперед інформацію про критерії оцінювання. Також тут є QR-коди із корисними для навчання посиланнями та посиланнями на цікаві кінофільми, телеграм та ютуб-канали. У кабінеті є довідкова та художня література, яку учні можуть використовувати як під час уроків, так і на перерві. Стенди ілюструють різні здобутки моїх учнів та мої як вчителя. Значним плюсом вважаю мобільність стендів. У будь-який момент вони можуть трансформуватися.
Активна співпраця з батьками також є невід'ємною та важливою частиною навчального процесу. Як класний керівник проводжу батьківські збори, долучаю батьків до волонтерської діяльності, спілкуюся із кожним особисто, розповідаючи про здобутки їх дітей. Також час від часу пропоную учням домашні завдання, виконуючи які вони мають задіяти своїх батьків. Щороку я вдосконалюю свої професійні навички на курсах підвищення кваліфікації при Інституті післядипломної освіти міста Чернівці. Також приймаю участь у різноманітних вебінарах та конференціях на різних освітніх платформах, а саме EdEra, Prometheus, Всеосвіта та Наурок. Активно висвітлюю свій професійний досвід на вебсайтах, публікуючи там власні матеріали, а саме конспекти уроків, презентації, дидактичний матеріал. Також аналізую свою діяльність протягом року та виконую роботу над помилками. У своїй професійній діяльності я надихаюся саме своїми учнями. Сучасний учень – це двигун. Саме через їх жагу до пізнання світу ми і вдосконалюємось.